Всім добрий день, дорогі мої друзі, нові підписники, нові гості мого каналу. Всіх вас я рада вітати. З вами Катерина, і в мене буде огляд покупок з барахолки. Була я сьогодні на нашому блошиному ринку і досить вдало я туди сходила. Подивіться, скільки краси мені вдалося купити. І це за один раз. Мені подобається, я дуже радію, коли вдається придбати багатенько предметів гарних, тож сьогодні день був вдалий. Я купила цукорницю від чайного сервізу з ось таким малюнком. Це ручний розпис, рідна кришечка на цукорниці в гарному стані, позолота щедра. Як ви бачите, з обох боків малюнок, клеймо. Можливо, комусь знадобляться такі предмети, то я вам їх запропоную, бо в мене вже такі є. А хтось, можливо, хоче дозбирати, докомплектувати сервіз. Я, бува, так теж вишукую, підбираю, якщо мені щось потрібно, то я теж попредметно щось купляю. І в мене така повна пара до цього сервісу. На чашечці теж ручний розпис з обох боків і теж в гарному стані ця пара. Я залишу свої контакти, можливо, вам будуть вони потрібні. Ще я купила ось таку чайну пару. Це Баранівка, не дуже старе клеймо після 70-х років, але мені цей малюнок дуже сподобався, бо тут він мені нагадує українські мотиви. Це деколь, але все одно дуже так оригінально виглядає. Тож я собі взяла. Я збираю окремо чайні пари з цікавим малюнком, і ось тепер в мене така парочка з'явиться в колекції. Ще мені вдалося купити майже повністю чайний сервіз. Тут 4 чашечки і тільки немає блюдечок і двох чашок. Тобто блюдечка можна підібрати просто білі з золотим обідочком, але сюди йдуть теж з таким ось малюночком. Це як грушка я називаю, можливо, хтось теж назве слива. Ось клеймо. Тож, можливо, комусь до комплекту буде потрібно. У мене вже є такі речі, тож я купила на продаж. І чайник теж з обох боків малюночок, рідна кришечка, позолоти багато, не жаліли раніше, особливо багато позолоти на наших виробах. І молочник, що цікаво, на всіх предметах з обох боків йде малюнок.
Ось такий гарний молочничок. І така гарненька цукорничка теж пузатенька, добротна. Ось така. Теж все в гарному стані. Чудові предмети. Звертайтеся, якщо вам буде щось потрібно, буду рада допомогти. Всім всього найкращого, гарного вам дня, до побачення!